Вітаю! Пропоную вашій увазі комплекс психосоціальних ігор, розроблених за методологією M G S «Рух, ігри, спорт, креативність», призначений для занять з дітьми віком від дванадцяти років. Перша активність цього комплексу – дошка. Це спокійна гра, яка підійде для зміцнення довіри та взаємної поваги у групі. У психосоціальному плані гра розвиває в дітей почуття довіри, поваги і відповідальності. У фізичному сприяє розвитку постави. Гру слід проводити у приміщенні. Бажано, щоб поверхня землі була м'якою, аби на ній було приємно лежати. Також для її проведення вам знадобиться пов'язка на очі. На першому етапі гри групи діляться на пари. Гравець А лягає, напружуючи всі м'язи як дошка. Гравець Б перевіряє ступінь напруженості його тіла, підіймаючи по черзі руку, ногу, обидві ноги тощо. Якщо тіло гравця А справді напружене, разом із рукою ногою підіймається все тіло, як дошка. Далі слід змінити ролі. Так само в парах. Цього разу гравець А повністю розслаблений, а гравець Б перевіряє це, легко струшуючи кожну частину його тіла. Після чого ролі змінюються. Важливо, аби учасники відчули різницю між напруженим і розслабленим тілом. На другому етапі утворюємо групи по троє учасників. Гравець Б стоїть, його тіло напружене, очі закриті. Він дозволяє нахиляти себе вперед, у бік гравця А, не відриваючи ніг від землі, або назад, у бік гравця В, які підтримують його за плечі при русі, після чого здійснюється зміна ролей. Та ж сама вправа в групах по шість учасників. Гравці стають у коло, один із них стає посеред кола. Це ускладнює завдання, оскільки додається бокове положення, а відповідальність ділиться між п'ятьма учасниками замість двох. Ролі змінюються. Той, хто не хоче ставати в центр кола, не зобов'язаний цього робити. Третій етап складніший, у групах по вісім учасників, і він називається перетягування дошки. Один з учасників погоджується зіграти цю роль, а товариші його переносять, підтримуючи по троє з кожного боку. Цілком природньо, що діти, граючи вперше, будуть дещо збуджені й розсіяні. Саме тому треба провести цю гру кілька разів, на різних етапах, щоб діти справді зрозуміли, що значить бути відповідальним, коли тобі довіряють, довіряти іншим. Поспілкуватися з дітьми стосовно їх вражень про гру можна, задавши декілька запитань. Чи важко було помітити різницю між напруженим і розслабленим тілом? Що викликає довіру або, навпаки, недовіру? Яка роль складніша – підтримувати чи бути підтримуваним?
Ну, обичні.
Ну, це прикольні ігри, мені сподобалось.
Подобалося ловити.
Коли ми Ілюшу несли?
Ну, страх, е, при тому ще й закритими очами, е, що навіть якщо б е, я впала, то я б не змогла навіть ні за що не зловитися.
Мене не опускала, я боялася, щоб не Віра впустила.
Да, бо якщо впаде, йому ж буде боляче.
Більше вправ для всіх вікових категорій ви знайдете в нашому посібнику. Посилання на посібник та інші відеоактивності знаходяться в описі під цим відео.